Всіх благословляю. Сьогодні буде тема про пророка Валаама і ангела.
Так, Саша, скажи мені, будь ласка, у ізраїльського народу були вороги?
Так, це були моавитяни.
Що вони хотіли зробити ізраїльському народу?
Вони хотіли прокляти його.
Проклясти. Вони хотіли дати дарунку, дарунки пророку Валааму і проклясти Божий народ, так?
Так.
А що Бог сказав в той, в той момент?
Якщо ті люди прийшли покликати тебе, то встань і йди з ними, але тільки те, що я промовлятиму до тебе, те ти і зробиш.
Тобто пророк мав робити тільки те, що казав Бог. Він хотів так зробити?
Да. Ні, він був готовий порушити Божий наказ і проклясти Божий народ.
Так. Е, але що сталося з ним раптово по дорозі?
Ось його ослиця побачила на дорозі ангела і зійшла з дороги.
Так, і він почав що з нею робити?
Вда- вдаряти її, і він її втричі вдарив.
Так. А, а в цей момент ти знаєш, що сталося?
І ще один раз.
Що, е, що сталося?
Так. Господь відкрив уста ослиці, і вона заговорила людським голосом. Що я зробила тобі, що ти оце тричі вдарив мене? Господь відкрив очі Валааму, і він теж побачив ангела з мечем.
Тобто, коли Бог хоче, то він може зробити так, що навіть тварина може заговорити людським голосом, так?
Так. Так.
Щоб люди почули Бога. І що сталося далі?
І, і пророк Валаам сказав, я згрішив, бо не знав, що ти стоїш на дорозі навпроти мене. А тепер, якщо це зле в твоїх очах, я вернуся собі. Іди з цими людьми, я вернуся собі.
Так, і ангел сказав, що далі?
Іди з цими людьми, і те слово, що я скажу тобі, його тільки будеш говорити.
Так, знову ангел сказав, щоб пророк робив тільки те, що треба Богові, що як хоче Бог, так? І він пішов і зробив це, так?
Так.
Він поблагословив Божий народ.
Так.
Тобто, тобто ця історія нас учить, що Бог, він може зробити все для того, щоб люди Божі чули голос Бога, так?
Двічі. Так.
Амінь.
Амінь.